Всіх вітаю! І сьогодні наше тренування, воно направлене на розслаблення та позбавлення скутості та болі у поперековому та шийному відділі хребта. Для цього тренування нам майже окрім килимка, але його також можна замінити, наприклад, на плед або щось м'яке, щоб нам було більш зручно, нічого більше не знадобиться. Ми будемо починати і починаємо ми з колінно-зап'ясного положення. Долоні розташовуючи під плечима і пальці максимально широкі. Кінчиками пальців ми намагаємось натиснути на килимок. Гомілки також тиснуть на килим і колінні суглоби знаходяться під кульшовими. На вдих ми прогинаємось, розкриваючи грудну клітину. Для цього я руками немов розтягую килимок у боки. Вдих. І на видих, відштовхуючись руками та гомілками від килимка, округлюю спину, розслаблюючи шию та підкручуючи таз. Вдих, ідемо у розгинання. І видихом, відштовхуючись руками, округлюємо спину. Три. Вдих. Намагайтесь акцентувати увагу саме в прогині, більше не на поперековий відділ хребта, а на розкриття грудної клітини. І останній раз. Вдих. І видих. Чудово. Ми знайдемо з вами нейтральне положення хребта та розкриємо праву ногу вбік. Вся площина стопи в мене притискається до килимка. Роблю вдих і, не змінюючи нейтраль хребта, я тягнуся сідничними кістками назад, розкриваючи їх. І праву стопу поглиблюю в килим, уявляючи, що немов підлога пластилинова. І вдих, повертаюсь. На видих ми зміщуємо таз назад, руками штовхаючи килимок вперед. І повертаємося вдих. Видих. Вдих. Останній раз. Видих, розкриваючи сідничні кістки, потягнемось назад. І повертаємось. Чудово. Змінимо ноги місцями. Ставлю праву у опір, а ліву відводжу вбік. Поглиблюю ліву стопу в килим і на видих руками штовхаю килимок вперед, а тазом тягнуся трохи назад. Вдих, повертаюсь. Видих. І вдих. Чудово. Ще. Видих.
Вдих. Останній раз видих. І вдих. Повертаюсь в перше своє положення, положення квадрапед. І тут ми з вами подихаємо в живіт, наповнюючи і легені, і живіт повітрям. Вдихаємо носом і видихаємо також носом. На вдих наповнюємо живіт повітрям. І видихаємо повністю все повітря, яке набираємо в наші легені. Уявіть, що ваш вдих повинен наповнити повітрям весь наш корпус, доходячи до тазу. Вдих, видих. Впродовж цього тренування намагайтесь найбільше сконцентруватись на вашому диханні. Це вам допоможе більше розслабитись, розслабити не тільки наше тіло, а також і нервову систему. Видих. Останній раз вдих. І видих. Чудово. Щоб долоні відпочили наше зап'ястя, ми провертаємо наші руки по колу, знімаючи напругу. І в зворотній напрямок. чотири, три, два, один. Я до вас повертаюся корпусом вперед, а ви можете так і залишитись, але тільки відвести ліву ногу вбік. Моє опорне коліно та стопа, вони залишаються на одній рівній лінії. Я уявляю, що позаду мене знаходиться така стіна, до котрої притискається потилиця, грудна клітина та крижова кістка. Розкриваю руки в боки і долоні до стелі. На вдих опускаю свою руку вниз і накриваю себе вільною рукою, розтягуючи весь латеральний бік. Вдих. Видих, повертаюся в центр і тепер згинаю ліву ногу, опускаюся на ліву долонь і правою рукою себе накриваю. Видих. І знов на вдих опускаємося вниз. Видих. Вдих. Видих. Не забуваємо про уявну стіну. Ми тримаємо далеко плечові суглоби від вушних раковин. Шия в нас вільна. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих, іду вправо. Видих, центр і протилежний бік. Вдих.
І видих. Чудово. Одразу змінюю ноги місцями, продовжуючи виконувати те ж саме, але в протилежний бік. Ми ставимо праву ногу, поглиблюємо її в килимок, одразу корпус нейтраль і розкриваю руки, долоні направлюючи до стелі. На вдих іду вліво, видих центр, протилежний бік. Згинаю коліно, опускаю долонь і накриваю себе рукою. Видих, протилежний бік, вдих. Відштовхуюсь долоню, підіймаюсь і ще згинаю ногу та накриваю себе рукою. Видих, вдих, видих. Останній раз. Вниз і центр. Опускаю руки та розвертаюся вздовж килима, залишаючи ліву ногу позаду, а праву в мене опорна стоїть під кульшовим суглобом. Зараз розкриваю свою праву руку на потилицю, тобто протилежну до ноги. Роблю вдих, а на видих поглиблюю праву гомілку в килимок і розкриваю грудну клітину вгору. Але ліву частинку тазу я намагаюсь втримати, щоб вона не впала вниз. І на вдих повертаюся в центр. Видих. Тримаю ліву половинку тазу. І вдих, повертаюся в центр. Ще видих, нейтральне положення. І розкриваємо грудну клітину. На вдих повертаємось в центр. Видих. І вдих. Чудово. Ще три рази. Видих. Вдих. Ще два. Нейтраль. І розкриємо, наскільки можемо, грудну клітину. Тиснемо гарно правою гомілкою вниз. Останній раз. Видих. І вдих. Долоні під плечима. Буду працювати своєю лівою ногою. На видих я підтягую коліно до грудей, округлюю гарно спину, а на вдих вирівнюю ногу у продовження хребта та утворюю рівну лінію. Вдих. І повертаємо ногу назад. Чудово, корпус нейтралі. Ось зараз зупиніться та знайдіть це рівне положення, де голова, грудна клітина, таз та ваша стопа знаходяться в одній рівній лінії. З видихом потягніть коліно до себе. І на вдих повертаємось в нейтраль. Видих.
І вдих, нейтральне положення хребта чотири. Ще стільки ж видих, вдих, видих, вдих. І наступний раз заключний в цей бік. Видих, вдих. Опускаю ногу та їх змінюю. Ліва нога стає опорною, праву ногу вирівнюю назад, права рука опорна, а ліва на потилиці. Робимо вдих, вирівнюючи корпус нейтраль, а з видихом розкриваємось максимально у грудній клітині. Вдих. І видихом розкриваємо грудну клітину. Ще вдих. І видихом розкриваємося три. Вдих. Видих, чудово. Ліва гомілка, пам'ятаємо, що тисне в килимок. Шия вільна та довга. Вдих. І видих ще три. Вдих. Видих чотири. Під час цієї вправи в нас працює повністю все тіло. Останній раз вниз і вгору. Видих. Чудово. Ставлю руку під плече і на видих підтягую праву ногу до себе, округлюючи спину, а на вдих вирівнююсь в нейтраль. Раз. Видих. Підтягую коліно, округлюю спину. І на вдих вирівнююсь нейтральне положення. Видих. І вдих, нейтральне положення. Видих. І вдих. Ще три. Ліва гомілка тисне в килимок. Видих. І вдих. Два. Видих. Вдих. Останній заключний раз. Видих. І вдих. Підтягую ногу до себе та сідаю тазом на п'яти. Коліно можна трошки розкрити ширше. І тепер на видих я підкручую таз та округлюю спину, а на вдих чергую руки і, розвертаючи долонь до стелі, розкриваюсь максимально назад. Видих. Повертаюсь вдих. Інша рука, видих.
І вдих, повертаюсь, округлюючи спину. Видих. Вдих. Видих. І ще по одному разу. Округлюємо спину та, розвертаючи долонь, провертаємо грудну клітину. Повертаюсь. І останній раз. Видих. І вдих. Чудово. Завалюю таз, переводжу ноги вперед. Тримаючись за ноги, підкручую таз і м'яко вкладаю кожен хребець по черзі на килимок. Чудово. Ми з вами лягаємо, корпус тримаючи в нейтраль. Нам повинно бути комфортно та зручно тут лежати. Ми поставимо стопи паралельно та покладемо наші руки на живіт. Ми зробимо декілька разів глибокий вдих в живіт, наповнюючи його повітрям. Вдих, відчуйте руками, чи наповнили ви живіт повітрям. І видихаємо повністю все-все повітря. Вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. Тепер з наступним разом ми на видих будемо поглиблювати стопи в килимок, підкручувати таз та відслідковувати рух хребта, зберігаючи руки на животі. На видих підіймаюся сідничний міст, роблю вдих в зону ребер. І з видихом повільно починаю вкладати кожен хребець по черзі, окремо і як можна далі один від одного. Вдих, видих. Таз на себе, поглибили стопи та почнемо підійматися вгору. Видих, вдих в зону ребер. І з видихом м'яко-м'яко опускаємося вниз. Останній раз вдих, видих. Почнемо підійматися та з наступним видихом вкладаємо від ключиць кожен хребець по черзі та окремо. Ми з вами продовжуємо дихати в наш живіт, але ми будемо відчувати, чи скорочуються наші м'язи живота, чи ні. Якщо ви можете повністю видихнути, відчувати руками, що ваш живіт стає компактним, спереду, всередині ваші м'язи не витягуються вгору, а живіт стає однорідним, це свідчить про те, що ваші м'язи живота скорочені. Ми зробимо один раз глибокий вдих в живіт Видихаю, скорочую м'язи живота та підіймаю ноги в тейблтоп. Видих. І з такими ногами також декілька разів подихаємо. Вдих. І видихаю, відчуваю, що живіт скорочується та стає відносно під час видиху менший, ніж під час вдиху. Вдих. Видих. Вдих. І видих. І тепер додаємо ще роботу ніг. Але якщо ви починаєте відчувати поперек, залишайтесь у цьому у першому варіанті і тільки дихайте в живіт. Ми зробимо вдих, видихаю і одну ногу немов тягну вниз, трошки торкаючись, можна торкатися, можна не торкатися стопою килимка. І повертаю вдих. Інша нога протилежна, видих і вдих. Чудово, беріть свій темп і в ньому рухайтесь, зберігаючи нейтраль хребта, обов'язково торкаючись нижньою частиною грудної клітки, це приблизна зона нашого топіка, ми обов'язково торкаємося килима для того, щоб зберегти нейтральну лінію. Видих і вдих. Чудово. Ще видих, вдих, видих, вдих, видих, ще, видих, вдих, видих. І ще по два рази. Видих, вдих, видих, вдих. І по одному разу видих, вдих. Останній раз видих і вдих. Опускаю одну іншу ногу, чудово. Руки розташовую на потилицю і лікті прям прижимаю до килима. Стопи з'єдную разом з колінами. На вдих заводжу коліна вправо, тримаючи ліве плече на килимі. І видихаю косими м'язами живота, повертаю коліна в центр, протилежний бік вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих і ще по одному разу. Вдих, Видих. Останній раз вдих. І видих. Корпус у центрі. Беруся за одну ногу та підіймаюся вгору. Сідаю в, такий, в таку позу прямо трикутника навіть. Я сідаю на сідничні кістки, не округлюю поперек, тримаюся за ноги і намагаюсь відірвати стопи від килимка. Не високо, тобто зовсім трошки, якщо вам так складно, поставте стопи, ледве торкаючись килима. І тут ми три рази на вдих наповнюємо грудну клітину, зону попереку повітрям і видихаємо повністю розслаблюючись. Ще вдих, видих. Останній раз вдих. І видих. Чудово. Стопи ставлю. Трошки відводжу таз назад вздовж килимка, стопи розташовую на ширині з килимком. Стопи скорочую на себе, пальці тягнуться вгору, сідаю на сідничні кістки. На видих я округлюю спину і руками, немов ковзаю по килимі, штовхаю їх вперед, видих, а на вдих розкручуюсь, ставлю руки позаду і виштовхую, немов серце та передню частину легені до стелі, вдих. Видих. Починаю від голови округлювати спину, руки переставляю на килимок і круглою спиною до узгинання грудної клітини. На вдих розкручуюсь, ставлю руки позаду і розкриваюся. Останній раз з видихом потягнуся вперед. Тут знайдіть своє комфортне положення, де ви відчуваєте натяжіння по заднім лініям ніг, можливо, по корпусу. І там, де ви відчуваєте комфортне натяжіння, у вас це не викликає сильного дискомфорту. І ми зробимо декілька разів дихання в спину. Глибокий вдих, немов її розширюєте. І видихаєте, намагаєтесь не опуститися круглою спиною, а немов видовжитися за головою вперед та за тазом. Не обов'язково ноги рівні, ви можете їх, звісно, згинати. Знов глибокий вдих в спину. І видихом я видовжую корпус, намагаюсь розігнути коліна, щоб відчути натяжіння, потягнувшись за маківкою вперед. Останній третій раз вдих. З видихом повністю розслаблююсь та від тазу круглою спиною починаю підійматися вгору, м'яко розкручуючи хребет. На цьому наше тренування завершується. Я думаю, ви відчули легкість у вашому тілі. Тому ви велика молодець, обов'язково дякуйте собі за те, що ви знайшли для себе час і килимок. Тому до зустрічі на нових тренуваннях.